Поліція Кам'янського. А скажіть, будь ласка, чому ось це досі тут? Це для селфі, я так розумію, залишили. Цей натюрморт або, ну нащо? Я от хочу зрозуміти хід слідства або. Або що? Нащо це досі тут? От ввечері будуть гуляти дітки, так? І ось це. Це має прибиратися відповідною технікою одразу кудись там на штрафмайданчик або, або що. Я без всіляких там, по-нормальному я не второпаю ніяк. Підкажіть, будь ласка, нащо воно тут залишилось? Можливо, не лише мені це цікаво. Можливо, комусь ще буде цікавіше. Давайте спілкуватися. Ми ж взаємодіємо як громадянин, да, та державні органи влади.